Ну, ну, заява. Так. М. Так, і там розмір були, і там були. Вот, а вот тут взять вот сюда.
Блін.
Відкриті посилки. При... О, впечатление, що її сразу так от і.
Хотіли. Ти.
Ну, а так як розбить? Відправник, якщо він знає, то це ніхто не читає, ніхто не бачить.
Бачить.
Відправник повинен ретельно, якщо він відправляє тарілки, ретельно упакувати.
Що
Тарілки в таку, в такі по- ретельніше.
Що пакування?
Кожну тарілку, тре- кожну треба було перепакувати ось таким. Такий картон, так як покупається і в магазинах є упаковка.
Биці.
Все, ви відмовляєтесь, воно не надійшло в пошкодженому вигляді. Відправник надасть акт о том, що воно надійшло в пошкодженому вигляді, і буде просити, щоб Укрпошта йому возмістила ущерб при відправці. От і все.